Друзі, вітаю! Сьогодні 8 травня, з вами Валерій Клочок, і пропоную вам підбити підсумки візиту Сі Цзіньпіна до Європи. Я знаю, що ви чудово посвячені в те, що він сьогодні ще в Сербії, буде в Угорщині, що візит не завершився формально, але, як на мене, головним було для Сі Цзіньпіна спілкування з Макроном та керівництвом Європейської комісії. Була окрема зустріч із президентом Франції і була тристороння зустріч Макрон, Сі та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, тому все, в принципі, вже зрозуміло. Пропоную вам зараз підвести підсумки, зробити прогнози, тому підписуйтесь і поширюйте відео друзям. Найпримітніша деталь початку візиту Сі Цзіньпіна до Європи – це публікація його колонки у французькому виданні «Ля Фігаро». Саме там він пише про те, як він бачить співпрацю Китаю та Європи. І коли він публікує матеріал у французькому саме виданні і їде до Франції, ну, звісно, в такий спосіб він підвищує серйозно рівень Макрона і робить його фактично лідером в Європі. Ну, можливо, не для всіх колег Макрона у Європі, але для Китаю так точно Макрон є той, через кого він буде спілкуватися з Європою. Макрон є тим самим лобістом китайських інтересів у всьому Європейському Союзі, до чого, власне, Макрон прагнув і раніше, і вже ось ця зустріч на найвищому рівні між лідерами цих двох країн засвідчує, що домовленості є. Тобто Франція і Китай, вони створять основу майбутнього альянсу між Китаєм та Європою загалом у торгівельних і в безпекових питаннях. Про що ж, власне, Сі пише ще в цьому матеріалі? Він поточнює, що бачить Китай однією з домінуючих сторін із перспективою виходу на тотальну домінацію у найближчі десятиліття. За підсумками тристоронньої зустрічі Урсули фон дер Ляєн, Макрона і Сі, Китай офіційно опублікував короткий реліз, в якому пише про стратегічну співпрацю Європи і Китаю. Китай розглядає сьогодні відносини з Європою як стратегічне партнерство, так само, як і з Росією. Китай не створює союзи, але він прагне розвивати партнерство з тими країнами, з тими регіонами, які йому важливі і цікаві. Ну і, звісно, в першу чергу в економічному плані. І от коли зараз китайська сторона говорить про десятиріччя найближче, то це, можливо, навіть і не одне, бо якщо Китай отримує для себе гарні умови економічної співпраці, що буде сприяти розвитку його економіки, то він буде розглядати таку перспективу, можливо, навіть і далі. Все буде залежати від того, наскільки Китай задовольнятиме свої інтереси. Поки що в нього це виходить в Європі непогано, так само, як і на Росії. Хоча на Росії там є певні корективи.
За підсумками зустрічі з Макроном, що озвучував і Макрон, і частково Сі, лідер Китаю пообіцяв цікаві дві речі, які нам важливі. По-перше, утриматися від продажу Росії будь-якої зброї, навіть він пообіцяв не продавати товари подвійного призначення. Звісно, він публічної такої заяви не робив, але у переговорах це стало очевидним і це озвучував Макрон. І навіть Урсула фон дер Ляєн також про це говорила. І також він сприйняв позитивну ідею про олімпійське перемир'я. Але мова йде не лише там про припинення на якийсь певний час активної фази бойових дій в Україні, а й в тому числі на Близькому Сході, що дуже примітно, Китай демонструє, що він може впливати на різні регіони. І закликав усі сторони – Україну, Росію, Ізраїль і проіранських бойовиків до перемир'я в період з 26 липня по 11 серпня, коли буде проходити Олімпіада у Франції. Які перспективи такого перемир'я зараз сказати складно, багато в чому буде залежати ця ідея реалізації її від зустрічі Сі і Путіна, яка має відбутися приблизно 15-16 травня. А от щодо Близького Сходу, то в мене сумнівів немає. Китай вже продемонстрував те, що він дуже серйозно може впливати на Іран, і Іран своєю чергою буде стримувати свої проксі-групи, тому велика ймовірність того, що так. Звісно, там ще відкритим залишається питання активності Ізраїлю, який зараз сперечається зі Сполученими Штатами Америки щодо припинення гарячої фази, але ціль їхня контролювати Рафах нікуди не поділася, операція триває. Втім, Китай так може суттєво впливати на Близький Схід. Окрім того, Сі дуже жорстко виступив під час поїздки до Франції проти санкцій, які сьогодні запроваджують по відношенню до Пекіну Сполучені Штати Америки та Європа. Європа підтримує загалом ті санкції, які спрямовані на зменшення можливостей Росії виготовляти зброю, а тут, рахуйте, і Китай як посередник виступає, і дійсно вони дають певний результат, але на мене не глибокий, не тотальний результат. І Сі говорить, що, мовляв, ви не чіпаєте мої відносини з Росією, вони мають залишатися такими, які є, мається на увазі в номінальному вимірі. Можливо, мова йде про зміну структури торгівлі. Мовляв, Китай буде постачати менше або зовсім не буде постачати товари подвійного призначення. Ну, принаймні, санкції для Сі сьогодні дуже загрозливі, і економіка Китаю від цього серйозно потерпає. Він хоче їх прибрати, але взамін сьогодні Європа просить вгамувати Путіна, щоб той припинив війну проти України. Але мені видається, що там буде не так все просто. Ну, принаймні, ми побачимо про це і дізнаємося про це уже за підсумками зустрічі Сі та Путіна буквально за тиждень. Окрім того, на чому ще поточнив Сі під час поїздки до Франції? На тому, що він хоче уникнути торгівельної війни з Євросоюзом. Це, до речі, було предметом серйозної розмови у тристоронній зустрічі між Макроном, Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, та Сі Цзіньпіном.
Урсула фон дер Ляєн загалом завжди була жорстко налаштована по відношенню до Китаю, і цього разу, за підсумками зустрічі, вона зробила низку серйозних резонансних заяв. По-перше, вона виступила проти субсидіювання в КНР збиткових галузей промисловості, бо це вона розцінює як недобросовісну конкуренцію. Хоча, як направду, Євросоюз також таким грішить, виділяючи субсидії в різні галузі економіки Європейського Союзу, чого лише вартує шалене субсидіювання сільського господарства фактично усім учасникам ЄС. Але Урсула фон дер Ляєн висуває свою умову про чесну конкуренцію. Ну і, зокрема, питання йшло про китайські автомобілі і економічне переслідування іноземних компаній в самому Китаї. Китай грішить цим уже не перший рік, і Європа запевняє, що, мовляв, вона не здатна поглинути надлишок виробництва Китаю, але я думаю, що це не зовсім так. Це просто зараз примітивна, банальна торгівля, що Китай, до речі, любить. Китай любить, коли з ним торгується, тому деякі поступки він в перспективі може зробити, але, ну, знаєте, такою, мабуть, фінальною вже промовистою фразою стала пряма мова Макрона, який сказав, що від нашої здатності розвивати відносини з Китаєм у збалансований спосіб залежить майбутнє нашого континенту. Ну і загалом я хочу сказати, що Макрон правий. Він не те, що правий, а він вже активно почав діяти в практичній площині в цьому сенсі, налагоджувати відносини з Китаєм. Ця зустріч, друзі, готувалася дуже довго, вона готувалася більше року від моменту візиту Макрона до Пекіну ще в 23-му році, і от навіть донині. І за підсумками зустрічі Китаю та Франції на найвищому рівні Макрон та Сі підписали 18 угод міжурядових в авіаційній галузі, аграрному секторі, гуманітарній і екологічній сферах, а також з метою сприяння співпраці малих і середніх підприємств. Ну, загалом рахуйте, що вже можна говорити про те, що Франція входить в дуже серйозний економічний період співпраці із Китаєм. І китайські інвестиції будуть у Франції, і французькі будуть у Китаї. І це дуже серйозний виклик сьогодні для Європи загалом. На цю ініціативу ніхто не виступив у Європі з критикою. Навпаки, президент Литви зробив заяву про те, що треба якось зробити так, щоб відносини між Литвою та Китаєм потеплішали. А вони дуже серйозно погіршилися після того, як Литва відкрила торгове представництво на Тайваню. Китай тоді дуже жорстко висловився по відношенню до Литви і припинив будь-яку співпрацю з ними. А сьогодні, нам все таке, що не треба відновлювати відносини з Китаєм. Навіть більше того, прем'єр-міністр Італії Мелоні також після неоднорічного похолодання відносин із Китаєм планує офіційний візит до Пекіну. Європа переглядає свої відносини із Китаєм на тлі не дуже простих відносин зі Сполученими Штатами Америки. І тут дійсно Макрон отримав таку серйозну підтримку з боку Китаю як того, хто буде вкладати серйозні інвестиції, гроші загалом в економіку Європи. Не всі країни поки що, звісно, схиляються до такого сценарію. Найбільш показовим є Угорщина. Справа в тому, що минулої осені Віктор Орбан разом із Вучичем, це президентом Сербії, де, власне, сьогодні перебуває Сі Цзіньпін з візитом з нагоди 25-річчя бомбардування китайського посольства у Белграді американцями. Вони ще минулої осені, як я сказав, були у Пекіні під час форуму «Один пояс, один шлях», і там вони зустрічалися із Сі Цзіньпіном, і також готували міжурядові угоди, налагоджували співпрацю. Також Орбан, ви знаєте, там зустрічався навіть із Путіним, але тут мова зараз не про Путіна. Мова про те, що для Китаю є ще дві країни, дуже цікаві, куди будуть заходити китайські гроші. Ну і, зокрема, завтра має бути уже Сі Цзіньпін в Угорщині. Він буде працювати там до 10 травня, потім відлетить до Пекіну, але під час візиту до Угорщини, це також буде офіційний на найвищому рівні, будуть підписані 18 угод. Залізничні, автомобільні та енергетичні проекти. Більше того, друзі, сторони також розглядають можливість співпраці в ядерній сфері. Ну, друзі, отака історія. Тому, в принципі, навіть візит ще не завершився, але те, що вже в Парижі все пройшло гладко, резонансних заяв з критикою на адресу таких ініціатив Макрона і Сі немає. І навіть Урсула фон дер Ляєн дуже стримано говорила про невдоволення Європейським Союзом економічним тиском Китаю на економіку Європи, про непрозорість конкуренції вона говорила таке інше, але ну, давайте скажемо відверто, що Китай це зовсім не обходить. Є той, хто готовий сприймати і китайські технології, і китайський порядок денний і Європі, а це Макрон. Більше того, Макрон дуже вдало зараз заграє не лише з Китаєм, а і з Росією. Розповідаючи про те, що він готовий відправити до нас свої війська, ну і направду так, як я вам розповідав, є у нас французькі інструктори, це повідомлення і відомості, які багато хто знає, це не є військовою таємницею, але це дратує Росію, дійсно дратує. Росія виказує певне невдоволення, але співпрацює із Макроном. Ну, Макрон навіть відправив свого посла на так звану інавгурацію Путіна вчора, демонструючи готовність зберігати зв'язки з Росією. Отакий вибудовується, друзі, трикутник, не просто альянс Китай-Європа, а трикутник Європа, Китай, Росія. Втім, я б не переоцінював би і не недооцінював би спроможності Росії, тому що Росія дійсно зазнає серйозного тиску з боку Китаю. Ви це добре знаєте. Ледь не половина експорту, точніше російського імпорту, правильніше так буде сказати, вона надходить з Китаю.
Росія у великій залежності від китайської економіки, але Росія має ядерну зброю, є їй чим тиснути, диктувати свої умови на євразійському континенті. І ще раз наголошу, багато в чому буде залежати розвиток подальших подій від зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна 15-16 травня. Але Путін вже чудово розуміє, що Сі повертається додому з готовою картиною і готовим баченням своєї співпраці з Європою. А це суттєво може відкоригувати позиції Росії на євразійському континенті загалом. За цим слідкую, друзі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви побачили після зустрічі Сі із європейськими лідерами. Чи можна вже вважати її завершеною навіть тоді, коли він сьогодні перебуває ще в Сербії і завтра буде працювати в Угорщині. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!